Чому Etsy не створений для продажів унікальних товарів в єдиному екземплярі? Ні, це не клікбейтний заголовок, тобто тут я зараз не буду якось переводити, грати словами і пояснювати, що я мала на увазі це, але не зовсім це. І я тут сьогодні не про те, що на Etsy все більше і більше китайських дропшиперів, які створюють конкуренцію дійсно реальним хендмейдерам своїм дешевим товаром, демпінгують в нішах і створюють таким чином для нас буквально неможливі умови для конкуренції. Також не про це, хоча ця проблема існує, а я про конкретну ситуацію, яка дійсно є саме такою, як я її сформулювала. Etsy алгоритм не створений для просування товарів в єдиному екземплярі, як то, наприклад, вінтаж або інші унікальні продукти, які ви, як митець, створюєте в єдиному екземплярі і не хочете.